Другому матчі дев'ятого туру. Сашко контролюють м'яча Nice Guys. Втрата тут може бути небезпечно. Максим пробиває поворот. Дуже добре пробивав поворот. Павлю відкидає добре. Перед воротами зараз має. Ось він забитий м'яч. Любуська. В Смага не вийшов цей удар. Все-таки не вийшов, але Любуська забиває цей максимально важливий. Чи не скажу, що вони загубили її, але... І другий гол! І це вже Смага додає зараз до асисту і забитий м'яч, і рахунок на зустрічі стає. Перед воротами пробиває Денис. Ну ось так. Ну от Найс дуже обережно грає, дуже вдало. Ох, момент! І гол! Лише про це почав говорити, і тут свій момент знаходить зараз Огор два один. Ось так розіграли довірно. Климишин удар. Розіграш зараз від Nice Guys. Пробиває Климишин, рятує Марухняк добивання. Проб... Небезпечний момент! І... От зараз забиває он. Тітунь. два два. Ось так. два два в сьогоднішньому поєдинку. Біля м'яча Денис. А пробиває зараз по воротах Максимик. Ще один постріл. Чи не перевага на боці у масівців. У нас взагалі то битва рестораторів, друзі. Це теж забув відзначити! О, Nice Guys! Смага! три два! Ну так, ну який футзал ми бачимо.
Пробиває Пилипишин руки Боднару. Добивання. Согар. Удар поворотом, добивання! Розбігається зараз Зінич, пробиває не точно. Хочу сказати, Уномасу, Пилипишин. Простріл. Куди Лещишин? Знову Пилипишин. Це передача, удар від Максимика! Пробиває зараз Боднар. І все, друзі. чотири два Nice Guys перемагає в цьому поєдинку. Дякую, друзі. І показує Олега Ламага. Дивіться. Показує, дивіться, хтось.